Сумська місцева організація Товариства Червоного Хреста України передала аптечки для шкіл міста.
Є бинт, є серветки, є лейкопластир, є, що тут можна ще? Стер- Стерильні, ножнички, бі- бинти для опіків, для обмороження.
Усього сумським школам передали двадцять чотири аптечки.
Ця аптечка стане в пригоді не тільки під час навчання, а й під час перебування в укритті, під час сигналу повітряної тривоги. І кожен учасник буде більш впевненим з таким набором.
Мене вже давно зв'язує дружба з представниками Червоного Хреста. Ми разом проходили заняття з гірської техніки, і коли я зараз узнала, що вони можуть бути такими щедрими і поділитися аптечками, то, звичайно, я сюди прийшла, щоб отримати і застосувати на заняттях, тренуваннях, сходженнях.
Зараз саме основне питання – це безпека наших дітей, бо це наше майбутнє, це майбутнє нашої держави. І така ініціатива, яку пропагує Міжнародна організація «Червоний Хрест», є надважливішою. І хочеться додати, що окрім цієї аптечки, яка рятує багато-багато життів, не тільки на передовій і у нас у громаді, а, мабуть, потребує навчання саме застосування цих аптечок. Ми вже також взяли участь у навчанні деяких учителів з тактичної медицини, і я думаю, що це буде наступне завдання нашої школи.
Це круто, <laughs> я думаю, бо е, потрібні такі аптечки, е, тому що ми ж все одно вийдемо до школи, <laughs> я на це надіюся, і допомогу треба надавати завжди.
Місцева організація Товариства Червоного Хреста почала працювати в Сумській громаді в липні, розповів її голова Сергій Малюк.
Програма, згідно якої Червоний Хрест відроджує місцеві організації, носить назву «Браво». Перше, що зробили, составили списки потреб громади Сумської, що потрібно громаді. І в перелік цих потреб увійшли аптечки, які, які потрібно роздати, ну, на наш погляд, потрібно роздати школам.
Анна Книж, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.